Вітаю всіх, хто дивиться нас біля екранів телевізорів або ж на ютуб-каналі «Еспресо Біла Церква». У студії працює Любов Геращенко. Дякуємо, що довіряєте якісному та незалежному медіа. Білоцерківці попрощались з п'ятдесятирічним військовим Борисом Пархоменком. Чоловік був головним сержантом Білоцерківського зонального відділення військової служби правопорядку. Помер дванадцятого лютого. Провести Бориса в останню путь до Спасо-Преображенського собору прийшла понад сотня людей. Це рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника, як і всіх інших воїнів, на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У нього залишились батьки, дружина та син.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Бориса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Вбив, розчленував та спалив тіло колишньої дружини. Прокуратура відстояла в апеляції вирок мешканцю Київщини. За інформацією правоохоронців, суд залишив без змін вирок суду, яким чоловіка визнано винним в умисному вбивстві екс-дружини. Нагадаємо, у лютому дві тисячі двадцять першого року в селі Розкішна він завдав жінці множинні удари кулаками в голову, від чого та втратила свідомість, після чого душогуб переніс її тіло до гаража і розчленував. Протягом чотирьох днів він спалював частини у грубі будинку. У цей період в помешканні разом з чоловіком проживало четверо спільних дітей, яким чоловік говорив, що мати поїхала в гості. Суд визнав вбивцю винним та засудив його до п'ятнадцяти років в'язниці. З початку року на Київщині загинуло п'ять людей на воді, з них одна дитина. Зокрема, у Білоцерківському районі втопилося троє дорослих. Таку невтішну статистику навів начальник відділу ен те ер та контролю за системою протипожежного захисту Де Ес Ен Ес Олександр Лановенко. Загалом за минулий рік було дев'яносто потопельників, десять – це діти. На жаль, трагічний інцидент на кризі трапився напередодні.
Дитина в Обухівському районі вийшла на лід і провалилася. Сьогодні об одинадцятій нуль п'ять тіло дитини вилучено з водойми працівниками Ржищівської рятувальної станції. Ця подія сталася в Обухівському районі в селі Маслівка Миронівської територіальної громади. Тож обмежити, ну, немає такої, мабуть, край е, потреби виходити зараз на той лід.
За словами головного рятувальника регіону Віктора Сподіна, найчастіше люди виходять на лід порибалити або ж просто покататися по кризі. У таких випадках варто завжди з обережністю ставитися до замерзлих водойм, бо через зміну температури поверхня не встигає замерзнути до потрібної товщини. Тож це призводить до летальних наслідків. Як діяти, якщо лід таки тріснув під ногами, у коментарі.
Максимально довше продержатися, не занурюючи голову, розпластавши руки, щоб на більшій площі лежало туловище. І кликати допомогу, щоб рятівники приїхали і допомогли витягнути, якщо сам не в змозі, витягнути з води. Але а, а, знову ж, час прибуття рятівників не дає таку, значить, великий шанс для того, щоб врятувати цю людину.
А ви привітали своїх коханих і других половинок з Днем Святого Валентина? Якщо ні, то не баріться, адже кожна людина чекає на прояв почуттів. Вирішили побратись у цей символічний день і сім закоханих пар у Білій Церкві. Про це повідомили у місцевому відділі ДРАЦСу. Серед молодят був і військовий. Для порівняння, у попередньому році, чотирнадцятого лютого, одружилось десять пар. Як наголосила начальниця установи Оксана Савченко, на період воєнного стану діє послуга «Шлюб за добу». Тобто реєстрацію нової родини можна здійснити без попереднього запису. Крім Дня Святого Валентина, сьогодні відзначають і Міжнародний день дарування книг. Започаткувала його у дві тисячі дванадцятому році американська книжкова блогерка Еммі Бродмур, ідею якій дав її син. Принагідно до цього свята вже понад десять років білоцерківські книгозбірні проводять акцію «Подаруй бібліотеці книги». До неї долучаються всі культурно-освітні заклади громади. Але, як зазначила бібліотекарка Олена Крищенко, це не єдиний день у році, коли є змога подарувати літературу. Наприклад, їхні відвідувачі діляться книгами протягом року. Так, сьогодні бібліотека філія номер один для дітей вже отримала низку подарунків від книголюбів.
Ми розуміємо, що такий непростий час ми живемо, то наші читачі, виходячи з цього, відривають від серця свої книги, які вони вже прочитали, але коли вони приходять і дарують цю книгу, в них так горить, горять очки оті, і вони так хочуть, щоб прочитали цю книгу не тільки вони, не тільки їхні знайомі, але і ще й незнайомці. Через те в цей день дарують книги бібліотекам, школам, лікарням, залишають просто в людних місцях, дарують нам дуже багато останній час не тільки прочитані книги, але й нових, нові видання українських і світових авторів.
Білоцерківський спортсмен Олександр Грушин відмовився фотографуватися разом із представником Росії під час нагородження. Наш земляк здобув срібло у Бухаресті на чемпіонаті Європи у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм. Таким чином він висловив свою чітку громадянську позицію, адже кремлівським вбивцям не місце в спорті, зазначили в Асоціації спортивної боротьби України. В Агенції стратегічного розвитку нагородили військових сто чотирнадцятої бригади Т Р О, які знищили російський комплекс спостереження «Муром», що за оцінками фахівців коштує двісті тисяч доларів. Як розповідає волонтерка Оксана Сахарова, вона разом зі своїми колегами-благодійниками вирішили відзначити захисників з роти безпілотних авіакомплексів та подякувати їм за це. Воїнам вручили нагороди «Орден мужності».
Це реально дуже вагомий внесок у нашу перемогу і дуже велике досягнення. І з чим ми вітаємо хлопців, з чим ми вітаємо Україну. І сьогодні невеличкий захід в честь наших захисників. Ми старалися.
У продовження теми про збиття російської техніки завдяки дронам, а також про роль залізних пташок на полі бою, сьогодні поговоримо в ексклюзивному інтерв'ю з командиром взводу Б П Л А сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони Олександром Ткаченком. Вітаю, Олександре, у нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Зі своїми побратимами ви отримали нагороди за знищення російського комплексу спостереження вартістю двісті тисяч доларів. Розкажіть докладніше про таке досягнення, будь ласка.
Нашим особовим складом, підрозділом «Рубак» сто чотирнадцятої бригади під час виконання бойових завдань в напрямку, в східному напрямку було виявлено, а в подальшому і знищено розвідувальний комплекс МУР-П, який безпосередньо використовували наш противник для виявлення особового складу техніки на відстані від шести до десяти кілометрів, в залежності від пори часу доби та погодних умов. Відповідно, шляхом нанесення враження безпілотних систем еф пі ві-дроном, от, було, він, він був знищений.
Наскільки серйозне це вороже оснащення?
Скажімо таким чином, це одна з систем спостереження, їх є велика кількість, вони різні, вони дорогі, але їх багато. Це могло дати перевагу або нам час для якихось маневрів, дій, допомогти тимчасово покращити свої позиції. Це не може змінити хід війни однозначно, і про це навіть не йде мова. Але це дало час на певному секторі відповідальності зробити додаткові дії, поки за нами не спостерігали.
Угу. Як знищення цієї техніки взагалі вплинуло на цій ділянці фронту?
Опять же таки, короткостроково це дало можливість здійснити якісь маневри, можливо, закріпитися, можливо, перейти на інші позиції, додатково вивести людей, провести ротації, підвести Б К. Але ми маємо розуміти питання двох-трьох діб максимум, і це обладнання в тому чи іншому місці буде знову встановлено. У противника їх тисячі установок, відповідно, воно критично не вплинуло. Це лише дає час, яким ми маємо ефективно скористатися.
Скільки загалом окупантської техніки вам вже вдалося знищити і що потрібно для такого результату?
Для результату якісно потрібні засоби, потрібна якісна зброя, потрібне хороше Б К. Для нас, як для розвідників Б П Л А та ударних БПЛАшників, потрібні як розвідувальні дрони, так і ударні F P V-дрони, які можуть нести боєкомплект, які можуть знаходити позиції противника, знаходити техніку противника і наносити враження. Це одне. Потрібен кваліфікований, якісний, обучений особовий склад, без нього нікуди, яка б техніка не була, ліки в руках неука отрута, ми нічого не зробимо, окрім як втратимо тоді її. Навчання на БПЛАшників дуже тривале і важке, хороший пілот буде як мінімум через півроку навчань. І
А в чому особливість такого навчання? Чому воно таке важке?
тому що окрім самого пілотування ми маємо розбиратися в багатьох механізмах. Це дія РЕБ, ді ер ер, це налаштування програмне забезпечення, це постійні зміни частот, це ремонт поточний. Нам доводилося перепаювати деталі, ремонтувати в бліндажах дане обладнання. В нас є мобільні паяльні установки, які працюють навіть там. Тому це повністю весь комплекс, починаючи від розібрати, спаяти, переробити дрон на коліні, він має в цьому розбиратися. Закінчуючи саперно-вибуховою справою, щоб підключити, ініціювати вибух і показати повністю результати. Це робота команди. Не один пілот сам по собі нічого не вартий, як і будь-хто на полі бою. Тільки лише команда, повний особовий склад може показати результат.
Чи важко зібрати такий от дрон? Чи потрібно замовляти окремо якісь деталі до нього і чим відрізняється розвідувальний і ударний?
Це абсолютно два різні засоби. Розвідувальні дрони – це, як правило, загальні прийняті мавіки, Mavic три, Mavic три T, Mavic три Enterprise і тому подібне. Різниця в тому, що розвідувальний е, використовується для розвідки, пошуку, е, подачі координат е, противника. Він має хорошу камеру, зум. Е, може мати тепловізійну камеру, щоб працювати вночі, тому що розвідка здійснюється цілодобово. Якщо це ударний дрон, він має просто підняти боєкомплект, якісно його доставити на відстань там, від трьох, п'яти, десяти, а іноді і двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів, нанести бойове враження. Він має бути максимально дешевий, але ефективний.
А як давно створений ваш підрозділ і скільки особового складу налічує?
Підрозділ створений не так давно, менше півроку. По особовому складу я не хотів би особливо популяризувати кількість, але ми постійно шукаємо нових пілотів, тому що це безперервний процес навчання і вони потрібні. З врахуванням нового розпорядження президента України вже безпілотні системи виведені в окремий рід військ. Відповідно, зараз всі, всі військові частини зайнялися рекрутингом і пошуком даних спеціалістів або людей, які готові долучитися і стати в лави Збройних сил як пілоти. Знаю, що навіть в окремо в Т Ц К є вже напрямки, які е, беруть цих людей і гарантують, що вони не попадуть в піхоту, не попадуть в інші підрозділи, а будуть саме пілотами, навчатимуться і використовуватися за призначенням.
Тобто таки правда, що кажуть, що нині ця війна – це війна в небі.
Абсолютно. Це не тільки війна в небі, це війна дронів. Я не стверджую, що дрони на небі самі ефективні. Кожну позицію, кожне місце, яке може замінити військовослужбовця, можна замінити технікою або дроном, це має бути замінено. Є дрони, які, на які встановлюються кулеметні установки, і дистанційно хлопці працюють. Є дрони, які здійснюють розвідку або здійснюють дистанційне мінування. Ми розкидаємо так само боєкомплекти, міни шляхом мінування. Ми здійснюємо на, на, на враження, ми створюємо, проводимо гуманітарні місії, доставка провізії, води, енергетичних батончиків, медичних засобів, раді-, батарейок, акумуляторів до, до радіостанцій. І це все використовуються дрони. Відповідно, ми маємо повністю замінити всі позиції дронами, де це технічно можливо, включно з розмінуванням території і тому подібне. Ніша просто вільна настільки, що там лише прояв фантазії, бажання і фінансів, і можна втілювати неможливо.
Чи проводиться нині набір до вас і, можливо, ви розкажете глядачам, як потрапити до вашого підрозділу?
Набір здійснюється, набір в будь-якому випадку здійснюється через е, Т Ц К. Е, Набір можна подавати резюме, е, створюються безпосередньо рекрутингові компанії, які відбирають саме пілотів або бажаючі бути пілотом.
Що стосується дронів, чи надає держава вам, чи, можливо, волонтери допомагають? Як ви поповнюєте свої запаси? Адже це такий дороговартісний момент, і як це відбувається?
З приводу забезпечення, всі, хто бажає долучитися і виготовляти дрони, допомагати придбати їх, моє особисте побажання і прохання з досвіду. Заклик «давайте робити дрони на коліні і на кожній кухні» не працює. Специфіка роботи шалена, вона міняється Поденно або погодинно. Те, що працювало в листопаді, вже в березні працювати не буде. Дуже сильно швидко вчиться противник, і нам треба встигати вчитися. Ні одне виробництво, яке буде зроблено в будинку, в квартирі, не встигне за змінами тенденції.
Тобто правда, що росіяни все ж таки більш активно виготовляють ці дрони?
Я до іншого хотів сказати, я хотів сказати про інше. Якщо ви хочете виробляти, гуртуйтеся і започатковуйте виробництво. Професійне, якісне, тому що є дефіцит з комплектуючими. І якщо ви вже маєте таке виробництво і не знаєте, як допомогти, зверніться до пілотів. Вони вам допоможуть, розкажуть, навчать. Ми безпосередньо працюємо в співпраці з благодійним фондом «Незламні серця». Можливо, ви чули, це Ірпінський благодійний фонд. Його дуже сильно продвигає і шукає гроші на фінансування Олег Жданов. Вони роблять прекрасні дрони. Ми в кооперації з ними і в оперативному зворотньому зв'язку змогли підібрати той алгоритм ключик, який дав можливість бути ефективними. Але вони привозили нам напередок дрони щотижня. Ми отримуємо, тестуємо, робимо зауваження, і через тиждень ми отримуємо вже модифіковану модель з тими вимогами і побажаннями, які нам потрібні.
Тобто конвеєр, потреба.
Тобто тільки в кооперації пілот-виробник без прокладок, пов'язаних з військовими частинами, бюрократичними тяганинами, можна швидко поміняти. Держзакупівлі взагалі в цьому форматі не працюють, все міняється дуже швидко. Якщо пройде три місяці тендерів, він уже не буде працювати, він буде неефективним. Треба шукати інші алгоритми донесення цієї інформації до військових частин, до е, благодійників або благодійних організацій і військовим відповідно.
Повертаючись до питання щодо ворога, вони таки більше виготовляють безпілотників? Якщо зробити таку оцінку.
Е, вони навряд чи більше їх виготовляють. В них простіше це отримати, тому що є прямі поставки з Китаю. Зараз великі перебої з комплектуючими. Навіть великі імпортери, які завозять обладнання, мають перебої з Китаю з поставками. Нам блокуються певні деталі. А якщо не вистачає хоча б одної-двох деталей, він уже не полетить.
А що з приводу РЕБ та роботи цих комплексів? Як у військових з цим та взагалі і у окупантів?
Не секрет, що, напевно, ворог є найсильнішим в системі РЕБ та РЕР в світі. Це дійсно їх сильна сторона, і тут нам необхідно лише тягнутися за цим. Окопні реби, індивідуальні реби, автомобільні, все присутнє, все використовується, але воно все надзвичайно дороге. Універсального пристрою не існує, який би включив і посадив все.
А це завжди комплекс, це дає якийсь відсоток зберегти життя твоєму військовослужбовцю або екіпажу, або транспортному засобу, який переміщується між позиціями. Питання лише одне. Завжди треба комунікувати з тим, хто буде його використовувати, для яких потреб ти його будеш використовувати. Тобто брати цільовий і брати ефективний. І саме головне – пам'ятати закони фізики. РЕБ працює однаково для всіх, для їхніх дронів і для наших. Часто командування запрашує «дайте очі, дайте РЕБ». Це не працює, тому що закони фізики, вони одні для всіх. Відповідно, тут в армії треба вчитися цілодобово і постійно. І бути в темі, вникати і розуміти, щоб була чітка комунікація між підрозділами, між мінометкою, між артилерією, між пілотами, між розвідкою, саперами і піхотою. І тоді в комплексі можна бути ефективними.
Олександре, на вашу думку, чи зміниться ситуація у цьому напрямку, напрямку фронта, оновленням військового керівництва держави? Зокрема, президент призначив Вадима Сухаревського, який відповідатиме за безпілотні системи.
Наскільки мені відомо, дана людина дуже хорошо себе зарекомендувала на початку війни. Його вольовими такими рішеннями були, вони були нестандартними, вони порушували іноді, напевно, закони загальноприйняті, стандарти, навіть не закони військового права, що чекати відмашки від командування і робити виключно по наказу. Він тоді прийняв на себе цю відповідальність, і це було ефективне. Якщо такі дії і будуть в подальшому, я думаю, особовий склад буде лише підтримувати це, тому що в армії зараз багато молоді, вона ініціативна і вона хоче пошвидше добитися перемоги, не закінчення війни, а саме перемоги, щоб повернутися до нормального, мирного життя зі своїми родинами.
А як військові відреагували на зміну головнокомандувача з Залужного на Сирського?
Скажімо таким чином, як військовий я не особливо маю а, право коментувати це, у мене є своя особиста думка, але, а, як показує практика, команда залишилась та сама. Зам прийшов після свого а, безпосереднього керівника, тому векторність, як на мене, змінитися не повинна. Забезпечення може лише покращитися. А, ті розмови, які ходять там, це суб'єктивні думки одних чи інших характеристики. Ми чудово розуміємо, в будь-якій компанії чи колективі є люди, кому ми подобаємося або не подобаємося. Відповідно, давайте будемо характеризувати дії по результату.
Пане Олександре, а ось ваші прогнози, які можуть бути на фронті взагалі? Коли нам чекати перемогу?
М, Коли кожен для себе зрозуміє, що я виклався і для досягнення перемоги хоча б на відсотків сімдесят, хоча б. Тому що я розумію, зараз до цього коефіцієнту нам ще йти дуже далеко, якщо загально, сумарно по країні. Якщо дозволите ще буквально одне слово, я хотів би звернутися до людей, які зараз бояться мобілізації, які не знають, що їх очікує. Як правило, люди бояться не війни, а нерозуміння, що їх очікує завтра, куди вони попадуть, чи попадуть вони в бліндаж, в окоп, на передок і тому подібне. Наша задача – максимально налагодити тісний зв'язок і комунікацію між військовими і цивільними, щоб люди розуміли, що вони пройдуть навчання, що вони можуть через рекрутингові компанії вибрати ту спеціальність, куди вони можуть піти, бути максимально ефективними в тій чи іншій галузі. Це задача не просто для цивільних, але й для військових, якщо хтось побачить прохання почати комунікувати з цивільними. Страх і залякування не призведе ні до чого. Нам треба вчитися домовлятися, шукати е, спільну е, справу, в чому ми можемо бути максимально ефективними, і щоб люди хотіли йти служити в армію і безпосередньо захищати свою батьківщину, розуміючи, що його не кинуть під вогонь, а він буде максимально захищений, його родина буде розуміти, що він захищений в правовому полі і діти, і він буде ефективним.
Дякую, що нашим глядачам розказали про нинішню ситуацію на фронті. І дякую вам, що захищаєте нас.
Дякую вам.
Висловлюємо вдячність кожному воїну за знищення російських окупантів, їхньої зброї та техніки, від чого гинуть українці. Тож не пошкодуйте коштів, хто скільки може, і задонатьте на купівлю дронів для наших захисників з вірою у перемогу і до нових зустрічей.